Показую на прикладі, чому важлива якісна аналітика, щоб можна було приймати рішення на основі даних. Є у нас рекламна кампанія по двигунам. Рекламний кабінет показує у нас дві конверсії по ціні 4148 гривень. Що робить, скажімо так, що робить людина, коли побачить ці цифри? Ну, звісно, вона вимикає рекламу, тому що тут, типу, лід коштує там 4000 гривень. Але якщо ми заходимо в коллтрекінг, за цей же період часу, два там місяці я взяв, ну, ось це унікальні дзвінки, цю ми не будемо метрику дивитись, нам важливіше, скільки унікальних. А прийшло 12 унікальних дзвінків. Тобто різниця в 6 разів. Тут виходить вартість ліда типу 700 гривень, а не 4000. Тобто тут один з найкращих показників взагалі в цій рекламній кампанії, якщо дивитись, ну, по реальним цифрам. Тому тут треба збільшувати бюджет, а не вимикати її. Вимкнули б, було б горе.